Кількість росіян, які втекли від мобілізації, наблизилась до мільйона. Це вже втричі більше, ніж план призову в армію Росії. Найбільше втікачів подались у Казахстан, Грузію, Фінляндію, Киргизстан та Монголію. У Фінляндії російських чоловіків розселили у центри для біженців по сусідству з українськими жінками з дітьми. А от в Іспанії волонтерів, які з першого дня Великої війни допомагають українським біженцям, тепер змушують консультувати російських чоловіків, які тікають від мобілізації. Про це поговоримо із працівницею Департаменту допомоги українцям Міністерства міграції Іспанії Аліною Давидян. Аліно, вітаю.
Доброго дня. Доброго дня, доброго вечора всім.
Розкажіть, будь ласка, що саме вас змушують робити, як допомагати росіянам?
А, зараз почало так, діяти таке правило, що ми маємо надавати допомогу інформаційну а, росіянам, які прибувають сюди, дзвонять до нас і просять якось отримати документи. А, ми воювали останні два тижні з керівництвом, що ми не будемо цього робити, бо, бо, бо ми прийшли сюди, щоб допомагати українцям, і росіяни до, до цього ніяк а, відношення не мають. А сьогодні до нас дійшли, дійшов лист про те, що добре, ви їм не допомагаєте, але кажіть, щоб вони звертались в поліцію або в Червоний Хрест і, і щоб їм там надавали допомогу. І ми будемо це робити, але українською мовою. Якщо вони нас зрозуміють, то хай звертаються в поліцію, в Червоний Хрест. Якщо ні, то їх проблеми.
Аліно, а вони вас розуміють? От були вже такі випадки, коли дзвонили, наприклад, сьогодні? Скільки сьогодні до вас подзвонило росіян?
Е, так, сьогодні конкретно до мене звернулось три людини. Ще нас тридцять дівчат в центрі, тому е, було більше е, сто відсотків. І я їм: доброго дня, мене звати Аліна, слава Україні. Вони не можна по-руськи, я, вибачте, е, іспанська або українська. Деякі кладуть слухавку, деякі шукають якихось перекладачів україномовних, які щось розуміють, деякі намагаються щось зрозуміти, але діалогу нема.
А ви намагались з представниками поговорити Іспанії про те, що ви не хочете допомагати росіянам, що вони вбивають українців, і як ви, людина, яка пішла, можна сказати, ну сама і захотіла допомагати українцям прихистити їх в Іспанії від е, російських ракет, тепер маєте їм якось допомагати?
Звичайно, так, так, так. Ми про це і говорили, і писали до нашого безпосереднього керівництва, на що нам казали, що вони теж постраждалі. Ми тут допомагаємо а, постраждалим у конфлікті між двома країнами. Ми ні-ні-ні, оце два тижні була в нас війна, і зараз тільки а, дали нам таку відповідь, що добре, якщо не хочете, не допомагайте, але кажіть, щоб вони йшли в поліцію, Червоний Хрест і інші організації. Але ми будемо це казати, але українською мовою, вибачте, ми тут не перекладачів нема.
І правильно, і правильно, якщо хочуть все-таки залишатись, і аби їм українці допомагали, то вчіть і нашу мову українську. Але, Аліно, скажіть, будь ласка, скільки росіян приїхало в Іспанію от від початку того, що Путін оголосив про мобілізацію?
Так, так, так.
Яка їхня там поведінка загалом і куди їх розселяють?
Конкретної цифри, скільки приїхало росіян, поки в нас немає, але а, до нас до центру звертаються ті, які вже до цього були теж а, тут в Іспанії, в Євросоюзі, тому що в них вже безвізу немає, і в кого були візи, ті змогли приїхати. Нових а, віз не видають центри, і нових біженців буде досить мало. А ті, хто вже тут давно були, вони намагаються отримати документи, пропуск на проживання, на медичне обслуговування, освіту, всі ці плюшки, які отримали українці, вони хочуть зараз теж ними користуватися, але з наших рук, з нашого, з нашою допомогою цього відбуватися не буде, це сто відсотків. Це не тільки моя думка, ми всім колективно збиралися і вирішили, що ми допомагати не будемо, це точно, бо ми сюди прийшли. Я особисто прийшла вісімнадцятого березня, були дівчата, які на, на, на початку березня, для того, щоб допомагати українцям, бо ми тут сиділи, не знали, що робити, чи повертатись в Україну, чи перетягувати сюди родичів, друзів. І вирішили допомагати звідси тим, хто тут, тим, хто потребує допомоги, хто потребує житла і документів, а росіяни в цей список не входять.
Аліно, якщо коротко відповісти на останнє запитання, ставлення іспанців звичайних таке саме, як у вашій міграційній структурі, що вони кажуть, що треба їм допомагати, вони теж постраждалі. От звичайне населення що каже?
Європейці, іспанці, вони діляться на, на два типи, так скажемо. Одні, які дивляться новини, які допомагають, які приймають у себе вдома навіть українців і намагаються щось робити, допомагати українцям. Інші, які такі нейтральні, аполітичні, ми нічого не знаємо, то влада, то все люди ні до чого, бідні всі. Розумієте, тому тут таке питання.
Ну, єдина надія на вас, на те, що ви все-таки будете відстоювати свої права і показувати, ну, who is who.
Звичайно.
Дякуємо вам за вашу позицію, за те, що намагаєтесь достукатися, ну, і не допомагати втікачам від мобілізації, які відсиджувались довгий час.
Ніколи.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Аліна Давидян, українка, яка давно живе в Іспанії та нині працює в департаменті Міністерства міграції Іспанії, була з нами на прямому зв'язку.